Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам справжнього монстра. Його довго збирали, довго налагоджували. Ну, виглядає так, що він вже працює. Звісно, це не перший в Україні мовний канал про металообробку, але щось є. Дивіться. Це Лібер, зубошліфувальний центр. Тут він має такий конвеєр. На ньому куси, а шліфуються ці зуби. Зараз я йду навколо нього. Оце все він. Це його кондиціонер. А ось. Можна навіть залізти на сходинки. Зараз він не працює. А так виглядає наш цех. Помашем ручкою. Це був зубошліфувальний монстр. Це один у нас такий вимірювальний строй. Це другий. А це почалися круглошліфувальні монстри. На три робочих стола. Це один. Це такий другий.
А тут працюю я. На маленькому верстатику. Але дуже розумному. Усім привіт!